Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. В цьому відео ми приготуємо квас із квітів бузини. Якщо ви жодного разу не куштували такий квас, то обов'язково виправте це. Цей напій виходить смачним, освіжаючим та корисним. Бузину дуже цінують за потужну цілющу силу та багатий вітамінно-мінеральний склад. Напій виходить газованим з приємним смаком, тому його жартома ще називають шампанським з бузини. Друзі, не пропустіть мить та назбирайте квіточок бузини, щоб приготувати цей смачний квас. Для цього нам знадобляться такі інгредієнти. Суцвіття бузини п'ятнадцять штук, лимон одна штука, м'ята двадцять грам, цукор чотириста грам, лимонна кислота півтори чайної ложки, вода чотири літра. Друзі, якщо вам подобаються наші відеорецепти, підписуйтесь на ще один наш кулінарний канал «Праздник живота». Посилання в правому верхньому кутку або в описі. Миємо суцвіття бузини. Помиті квітки бузини викладаємо на рушник, щоб прибрати воду. Просушуємо паперовим рушником. У воду додаємо цукор, лимонну кислоту. Ставимо на вогонь і варимо кисло-солодкий сироп. Даємо сиропу охолонути. Квас будемо готувати ось в такій великій пляшці, бутилю з-під води. Поміщаємо в бутиль квіти бузини. Друзі, якщо ви хочете, щоб наші відео виходили частіше, а рецепти були більш різноманітними, ставайте нашими спонсорами на BuyMeCoffee. Посилання по ку ар коду або в описі. І м'яту. М'яту теж треба вимити та просушити. Нарізаємо на невеликі шматочки лимон. Якщо трапляються кісточки, то видаліть їх, оскільки вони дають гіркоту. Додаємо його до бузини з м'ятою. Через лійку заливаємо сироп. Закриваємо пляшку кришкою і ставимо в темне тепле місце.
Через п'ять діб квас проціжуємо, розливаємо в невеликі пляшки, закриваємо їх і охолоджуємо. Друзі, холодний напій набагато смачніший. Обов'язково приготуйте такий квас. Смачного! Ось і все, друзі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забудьте поділитись цим відео з друзями. Все, до зустрічі. Бувайте!